Вітаю всіх, хто хоча б раз стояв біля шафи і казав: мені нічого вдягти, хоча вона ледь закривається.
Вітаю! А я хочу наголосити, що стиль – це не про повну шафу, а про грамотні рішення.
Це наш перший випуск, про втілення якого ми мріяли давно, але не наважувались, тому будемо дуже вдячні за вашу підтримку, підписки, лайки і коментарі. Отже, давайте знайомитись. Це моя свекруня Наталя, яка вже понад 20 років живе в Італії і останні 3 роки вивчає моду і стиль.
Так, мене надихнули італійці. Вони вміють бути стильними навіть у простому. І саме це підсилило моє бажання вивчати моду та стиль.
Боже, лід все тане і тане. Я приїхала погостювати до свекруні з прохолодної Польщі, і мій гардероб не для італійської погоди та атмосфери. Тому сьогодні будемо вчитися стилю, навіть якщо народились не в Мілані. Як вам мій лук сьогоднішній? Він так доволі простенький. Чи зможемо ми додати трішки Італії, так, або створити новий?
Трансформувати? Так, звісно. Твій лук хоч і простенький, але дуже цікавий, тому що ти додала принта смужку, класичний принт, і нестандартно зав'язаний пасок. Тому що ти дуже добре виглядаєш.
Дякую.
Зараз ми знаходимося в містечку Чивітанова на узбережжі Адріатичного моря. І тут дуже багато крамниць з гарним стильним одягом та аксесуарами за доступними цінами.
Ciao dall'Italia!
В одну з таких крамничок, де зазвичай вдягаються місцеві, ми й зайшли підібрати мені італійський образ. Магазинчику Land Art 35 років, більшу частину з яких в ньому працює комеса Сара. Вона поділилась секретом італійського стилю. Головне – не сліпе переслідування трендів, а пошук власної індивідуальності. Основні акценти в одязі італійців, каже вона, базові речі, увага до деталей і відмінна якість матеріалів.
Ми, італійці, завжди уважні до деталей.
Ma noi italiani siamo molto attenti al dettaglio.
Для нас деталь дуже важлива, особливо аксесуари.
Per noi il dettaglio è molto importante, l'accessorio soprattutto. Possiamo anche andare vestiti, ti faccio un esempio, completamente di nero, ma un foulard,
Наведу тобі приклад. Ми можемо бути вдягнуті повністю в чорний, але додамо сюди платок, намисто, капелюх.
una collana, un cappello.
І тут ми приділяємо значення деталям в образі.
Noi diamo molta importanza al dettaglio, che sia gli accessori importantissimi.
Аксесуари дуже важливі.
Poi vabbè, i materiali siamo molto attenti soprattutto alle cose di cotone, ai prodotti proprio di cotone, al lino viscosa.
І потім матеріали. Ми завжди до них занадто вибагливі. Вироби повинні бути натуральні, з бавовни, льону, віскози.
Poi abbiamo anche delle Materie prime.
Ідея перетворити мій стиль в італійський надихнула Сару. Вона пожартувала: маленький бочонок дає гарне вино, <laughs> маючи на увазі свій невеликий зріст, але вправність у стилістиці. І миттєво створила купу цікавих образів. В той момент я відчула себе справжньою сеньорою.
Обираємо за принципом: проста база, яка добре сидить, і деталь, що створює настрій – сумка, колір або прикраса.
Ще одна цікава деталь – вишивка. В Італії вона подобається і чоловікам, і жінкам. До речі, цього року об'ємні візерунки знов на піку популярності.
Ricami ci vanno tantissimo.
В цьому році вишивка в топі. Якщо ти придивишся, тут повністю все вишито.
Guarda da vicino, questo è tutto ricamato,
І склад 70% бавовна та інші матеріали.
è un 70 cotone e l'altro fa parte di questo è molto bello.
Вона дуже гарна, нам подобається вишивка.
A noi piace molto il ricamo.
Ма цей стиль типу бохо, бароко, в цьому році в моді бароко.
Barocco, stile barocco, quest'anno ci va tantissimo lo stile barocco.
У вас він дуже розповсюджений.
Sì, noi lo portiamo anche tanto.
Так, ми багато носимо бароко.
Però tipo lo mischiamo, tipo che ne so, lo stile barocco, questo abbinato con la sneakers, abbinata con un giubbetto di jeans over, e cambi tutto, sdrammatizzi il tutto, tipo non andiamo mai tipo con questo vestito, il tacco, no.
Чому він так подобається? Бо ми його міксуємо. Наприклад, ця сукня поєднана з кросівками, джинсовкою оверсайз. І тут ми все міняємо, понижуємо нарядність сукність. Ми її вже не носимо з підборами.
Fantasia, fantasia, fantasia.
Фантазія, фантазія, фантазія. Італійки часто обирають прості базові речі з якісних тканин і бездоганного крою, а потім вдосконалюють свій лук аксесуарами, сумками, взуттям та прикрасами. Багато хто з них додає в образ хустки і майже всі стильні сонцезахисні окуляри. Ще багато уваги приділяють уходу за волоссям та намагаються кожного тижня робити укладку у свого перукаря. Італійські чоловіки не відстають від жінок і теж дбайливо ставляться до свого стилю. А ще говорять, що за кордоном вони впізнають в натовпі своїх співвітчизників по бездоганному стилю. Як казав Ів Сен-Лоран, мода минає, стиль залишається.
Тепер і я маю в гардеробі трішки італійського стилю. Отже, в мене було замало верхів, тому я обрала цей нарядний топ, що вже є акцентним і пасує як до вечірніх прогулянок, так і до більш святкових заходів. Він обійшовся мені у 25 євро. Жилет я давно хотіла на літо в етнічному стилі, одягу маю небагато, та від цієї краси не змогла відмовитись і одразу поєднала його зі спідницею, яка мені дуже сподобалась, а саме її короткий нижній шар і верхній довгий та прозорий. До речі, жилет та спідниця мають гарний склад, бавовна і тенсель. На літо в самий раз. Жилет 30 євро, спідниця 35.
Ну і, звісно, ця елегантна сорочка з візерунком, ще й укорочена, фасон, який мені теж до вподоби, більш офіційний стиль, але з кросівками виглядає достатньо розслаблено. 100% котонова річ, вартістю 40 євро. Майже 20 різних образів для мене створила свекруня, поєднавши ці 4 речі з моїм гардеробом. Тепер я супер швидко збираюсь, адже просто обираю образ з колажу за настроєм або погодою. А ще мої нові образи отримали купу компліментів, тож я відчуваю себе в них впевнено і комфортно. Раніше я думала, щоб виглядати як італійка, потрібно мати дизайнерські речі за відповідним прайсом або народитись в Італії.
Справжній стиль вибудовується як добре вино. Італійський стиль може створити кожен, а також гарний образ.
І гарний настрій, як в мене зараз. Напишіть в коментарях, чи вдалося нам передати італійський стиль і чи такий він, як ви собі його уявляли. І якщо маєте запитання, обов'язково залишайте їх.
Бажаю вам стильних рішень, грамотного планування гардеробу. Будьте як італійці, не женіться за трендами, зберігайте свою індивідуальність.
Вдячні, що були з нами.
Грація!
Чао!
Чао!
Це моя свекруня Наталя, яка вже понад...
Що крутиться?
Та не знаю.
Когось чекає чи що?
Може, він хоче пройти. Іди вже, господі. І останні 3 роки. <laughs>
Починається. І гарний настрій якраз у мене.
Потрапити не міг додому. Та спитав би хоч то.
Ну да.
Може, він чує, що ми якісь не місні.
Ну да, думає. Так, давай ще раз, треба вже закінчувати та їсти.
Ага.
Не женіться за трендами, як італійці.
Не женіться за трендами, як італійці. Виходить, що вони женуться за трендами.
Потяг їде, почекай.
Є. Ну так.
Все, давай їсти.